Чим мені сподобалася ця моделька? А, Океан тоді на той час стояв дорогих грошей, нерозумних. А Vef Spidola двісті п'ятдесят два от, цікава тим, що у неї все на інглишу. Light, Off, On, Bass, A F C, L V, M V, S V, S V, S V, S V, S V, F M. Ну, F M-ка старого зразка, я б сказав би, на японцях старих шарпах така йшла. От, е- і досить цікаве, досить цікаве, дивіться. Тут ручка, одна у нас барашка, це ходить регулювання, а цією барашкою ми перемикаємо. Перемикаємо хвилі. Тут касетний такий барабан стоїть. Ах, ах. Прям так щелкає. Да, набалдашничок на антенну ще потрібно мені буде знайти. Тут теж йде у нас волюм. А тут тона, по-моєму, чи щось таке. Теж подвійна клавіша. Дві шкали. А, ну, досить цікаво, досить цікаво вона. В плані ретро. Звичайно, не на наш час. В плані ретро. Дивіться, ще покажу нижня кришка. Теж ми маємо Open. Made in U S S R. Тут у нас під дев'ять вольт. Така панель. Ну, цікавенька штука. На той час вона вигідніше дивилася тих же ж своїх ровесників. Навіть на сімдесяті, вісімдесяті роки досить цікаво вона була. Отакий флагшток. Ну, ну я не знаю, метрова десь антена. Така. Щось намагається пробиватися. С В, що у нас там? С В шість. Це значення у нас, да. Щось пробивається, якась чи музика. Ну, коротше, ефір, ефір мертвий. Звісно, вже ці волни давно себе жили, F M уже все заполонило. Ха, якісь веселі іспанці. <laughs> Це у нас С В п'ять. І ми знаходимося зараз е, приблизно на п'ятнадцять і сім мегагерца. Я так розумію, що це мегагерца. А це у нас в кілогерцах шкала.
Я так раніше.
Sí, tras varios meses de tanteo y reflexión, un acto en el que Yolanda Díaz ha dejado clara su
Щось розказують, питаються.
Dar un paso adelante.
Я не повністю тушив світло. Ну ось сюди, зелена шкала. Ну, якщо приглянуться, я бачу цифри.
De campaña ya, el presidente del gobierno, Pedro Sánchez, en un acto de partido en Cataluña, reivindicaba sus logros en señalaba de la Y hoy en España tenemos la energía más barata de Europa y una de las inflaciones más bajas de toda Europa.
Ну, ви теж бачите. Ну, дуже слабо, звісно, вони просвічуються. Можливо, можливо, я їх перелив фарбою, не знаю.
Estamos garantizando las pensiones de hoy y las pensiones de mañana.
Навіть цей датчик видно.
Y eso no hay ruido que lo tape. A esa realidad, hasta incluso si utilizan chamanes o telecomunicadores.
Виборка у нас прекрасно видно. Оця лінія у нас підсвічується.
Más asuntos. Asturias pone fin a la oleada de incendios forestales, la peor desde dos mil diecisiete, que ha arrasado unas once mil hectáreas en toda la comunidad.
Тут можна навіть щось прочитати.
Comienza ahora la evaluación de daños, con especial incidencia en la zona occidental asturiana.
Е, камера чогось, до речі, не ловить.
La región ha llegado a sufrir hasta ciento treinta y cinco fuegos de manera simultánea y ha necesitado del apoyo de efectivos de la Unidad Militar de Emergencias, con un operativo que ha llegado a estar conformado por más de ochocientas personas.
Камера ось сюди ловить, де мій палець, але підсвічується поганенько, ну все підсвічується. Так прикольно. А дивіться, який стандартний.
Fuera de España, los fuertes tornados y tormentas que han atravesado el medio oeste de Estados Unidos desde el viernes dejan ya a su paso veintisiete fallecidos y comunidades totalmente devastadas.
Ох, наводка, звісно. Сюди вам стандартне світло, яке було в цих е, магнітолах,
Cerca de cincuenta tornados que a su paso por siete estados han arrasado árboles, viviendas y comercios, provocando además importantes cortes de electricidad que han afectado a doscientos treinta mil abonados.
радіолах, точніше. Це просто, ну, блін, ламповий, не знаю. Ну, оцей зелений мені більше прикалує.
Las víctimas se han localizado en los estados de Arkansas, Indiana y Tennessee. El presidente Biden ha viajado este fin de semana a Mississippi.
Вона в темряві прям ух, клас.
Allí ha anunciado
Якщо подивитися на китайця, тут теж є діапазон ес ве, а ем. От А М діапазон дуже з ем ві діапазоном сходиться в кілогерцах, це от п'ятсот там з чимось до тисячі п'ятисот. Тут, звісно, п'ятсот тридцять, тисяча сімсот десять. ес ве діапазон, він у мене розбитий по менших кусках. Ну, типу, він теж щось совпадає. Ну, еф ем-ка, звісно, тут, да, тут вісімдесят вісім сто вісім мегагерц. От. Так до чого я скажу, що да, я спочатку думав, що Spidola барахлить. Але, як виявилося, я попробував китайцям пошерстить. Або дощова погода у нас. Приглушу трошки. Або дощова погода у нас, або що. Ну, китаєць у мене еф ем діапазон ловить іще більш-менш. А, а по цих діапазонах я, по-моєму, одну станцію тільки на ньому знайшов. І то якість була, ну, на рівні Spidola. Так що хто його знає. Отак, якось вийшло. <laughs> А ця більше станцій впіймала, але, ну, якість звучання, обична совкова якість звучання. З хрипами, з усім. Цікава, цікава штука, звісно. Я не думав, що вона скільки станцій спіймає, але ефір витратив вже ці хвилі. Вижили себе, на жаль. Не так багато, як в дитинстві було.
А дійшло мені, хлопці, чого ця радіолка ловить більше, ніж китаєць. <laughs> А дивіться, діапазони. Е, хлопці з Vef розбили оцей діапазон на менші діапазончики, назвавши їх S V один, S V два, S V три. І по суті ми маємо із шести, ні, із двох е, мегагерц. І ми спускаємося аж десь до вісімнадцяти і трьох. Чи точніше піднімаємося. І коротше, із-за того, що діапазони розбиті, ми можемо більш точніше станції піймати е, на кожному з піддіапазона. Е, а на китайцю якраз один діапазон оцей, і він забитий. Е, получається, що сильніша радіостанція душить е, слабішу, слабіший сигнал. <laughs> Тому так і вийшло, що у нас сюди ви побачили буквально за отаку шкалу, ось сюди, за початок шкали, ми дві чи три станції піймали. Ні, ну цікаво, цікаво, я кажу, це що вона на інглиші написана, чи це експортний варіант, чи що, блін, дуже крута штука, реально крута. Уже перехопив. <laughs> А це, кстати, заряд батарейок, воно де показує. Ну, у мене от блока живлення. Ну, це заряд батарейок. Бачите, як пригає? А коротше, ще прикол я вам покажу. Вона вся на інглиші. Гляньте, volume, light, off, on, bass, A F C. Оці діапазончики. Вся ця штука, коротше, на інглиші написана. Блін, вона, походу, якась е, цей, чи експортна, чи хер його маму зна. Да сам діапазон, тим более, мене удивив. Хоч і старий, я сам, ну, блядь.